Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу президента України, з нами в ефірі. Михайле, продовжимо. Ми зупинилися на найцікавішій темі, на оцій інформації, яка сьогодні зранку Financial Times опублікувала, що впродовж 10 днів великий наступ Росії може розпочатися. Головне управління розвідки при Міноборони повідомляє, що найближчими часом десь з трьох, з кількох напрямків буде наступ Росії. Ви, я так помітив, трохи скептично ставитеся до всіх цих страшилок.
У мене є декілька просто аргументів очевидних. Це ж війна, ми вже рік воюємо. Ну, ми мали ситуацію абсолютно катастрофічну, давайте об'єктивно, 24 лютого 2022 року. Але ми вистояли. Ми розуміли, що, як, швидко перебудували державну вертикаль управління, прийняли певні рішення. Сьогодні маємо іншу ситуацію. Сьогодні ми контролюємо інформаційні потоки, ну тобто розвіддані, які показують, де, що і як відбувається. Ми бачимо, що роблять росіяни, де вони що концентрують. Для цього нам потрібна певна зброя, ми про це говоримо. Для того, щоб, наприклад, знищити логістику тилову Росії, в тому числі по Донецькому, Луганському напрямку, потрібні дальнобійні ракети. Ми ж про це з партнерами говоримо, вони це теж бачать. Але не забуваємо, що Росія сьогодні робить. Росія розуміє, що військової складової може не вистачити для того, щоб залякати Україну. Тому що ми розуміємо, що ми вміємо воювати. Знову ж таки, ще раз підкреслюю, емоційно вміємо воювати. В нас класна армія, в нас класна вертикаль управління військового. Так, є нюанси, безумовно. І з точки зору мобілізації, і з точки зору своєчасного насичення зброєю певних видів, певної номенклатури. Є питання, да безумовно, тому що це велика війна. Але з іншого боку, ми маємо сьогодні гібридну складову. Росія вкладається в що? В паніку. Це ж головний елемент любої війни. Якщо ти не можеш військовим чином, то ти маєш створити оцю ілюзію «завтра кінець світу». Завтра все. Величезний наступ зі всіх напрямків, тисячі людей будуть іти і так далі. Але я хочу нагадати, вчора була контрактна армія, професійно злагоджена, з великим обсягом зброї, якої було вкрай багато Російської Федерації, в Російської Федерації.
Російська.
Сьогодні ми маємо мобілізовану армію. Так, вони найняли там певну кількість людей, ну тобто мобілізували певну кількість людей, але щось там дуже швидко їх потренували. Але ви бачите, що таке сучасна Росія, як вона вирішує свої проблеми. Це все потьомкінські деревні. Ми постійно про це маємо пам'ятати. Тому маємо спокійно відноситись. Ну як спокійно? Безумовно, маємо бути відмобілізованими. Але при тому ми не маємо якби поширювати панічні настрої серед своїх людей. Це ж нам не дозволить об'єктивно оцінити наші можливості і об'єктивно оцінити можливості Російської Федерації. Тому що, ще раз підкреслю, дивіться, в нас час, коли так дуже розгалужені оці соціальні мережі, багато медійних майданчиків є. Є ж складова дуже проста. Є твої дійсні можливості, які ти використаєш чи не використаєш, а є розмови про ці можливості. Так от, розмов про можливості дуже багато. А дійсно, Росія – це все ж таки та Росія, яка вже рік воює біля Бахмуту. Зрозумійте це. Це дуже важливо, щоб не було в нас, по-перше, ілюзій щодо ми завтра все дуже швидко вирішимо. Ні, будемо працювати наполегливо, це тяжко. Але з іншого боку, щоб не було ілюзій, що нас завтра зламають, і тому, а давайте вже махнемо на все рукою. Маємо собі спокійно працювати, підкреслюю, спокійно, емоційно складову додамо після перемоги.
Ну, хотілося б, але емоції все одно час від часу беруть гору, і, очевидно, це наслідок того, що минулого року, ми пам'ятаємо, коли західна преса попереджала про цей наступ, і ми виявилися до нього не зовсім готові.
Ну, якби ми виявились до нього не готові, давайте відверто, при тому масштабі, знову ж таки, наступу, який ми побачили, то б сьогодні не було б України. Ну, просто не треба себе недооцінювати, я про це кажу. Україна є Україна. І якби ми не були готові в повному обсязі, як про це говорять багато хто говорив, принаймні зараз вже менше говорять, ми б не вистояли, тому що тоді ще не було таких абсолютно ефективних відносин з партнером. Не було такого обсягу зброї, яку ми отримуємо. Правильно? Ми ж перші місяці воювали виключно те, що в нас було своє. І виключно своєю армією. Ми сьогодні воюємо виключно своєю армією. Давайте про минулий рік. Дуже коротко розставимо крапки.
Там.
По-перше, 1,5 роки навколо наших кордонів по периметру знаходилось мінімум 150 тисяч військовослужбовців російської армії. Постійні навчання, постійні тренування, постійні, підкреслюю, вкиди інформаційні, що завтра можуть бути наступи, можуть бути конфлікти і так далі. Розвідка і наша, і інших країн давала, що, ну, певних країн, наприклад, Сполучених Штатів, давала, що може бути повномасштабне вторгнення, але дати не було. І це починалось, знаєте коли? З перші такі, скажімо, розмови починались ще літом 2021-го. А може навіть раніше, весною 2021-го.
Ну, жовтень.
Далі, після цього, давайте, ну, ні, це вже було ще одне.
Ну, Вашингтон Пост опублікував це в жовтні 21-го.
Да. А ми говоримо про розвідку, перш за все, що вона давала певні дані, що може бути, а може і не бути. Тому що, наприклад,
Тобто,
Розвідки країн Європи, особливо Німеччини і Франції, вони взагалі казали, що це неможливо. Фізично неможливо, ніяк неможливо. Навіщо ви ведетесь на провокації? Це теж було. Це не знімає з нас певні там, ну, якби мотиви, які рішення ми приймали. Але я хочу нагадати ще раз, це ж глобальна політика. Постфактум завжди все ти знаєш, завжди ти можеш аналізувати і таке інше. Але в момент це зовсім інша ситуація. І, в принципі, мені видається, що Україна довела, що вона абсолютно чітко сьогодні веде війну, оборонну війну по захисту своєї території. І тому сьогодні точно вже Україна виглядає, по-перше, у військовому плані зовсім інакше. По-друге, з точки зору забезпечення військовою технікою зовсім інакше. По-третє, щодо підтримки нашими партнерами абсолютно інакше. По-четверте, щодо розуміння можливостей Російської Федерації, які на іншому рівні і підготовки, і інтенсифікації. Все це по-іншому виглядає. Тому маємо знову ж таки, я ще раз підкреслю, давати емоційну складову, давати, безумовно, але все ж таки відноситись до себе з розумінням, хто ми на даному етапі війни. Тому що ми можемо так налякати одне одного, буде контрнаступ з Білорусі, вже всі побігли. Та чекайте, математику ніхто не відміняв. Якщо ви хочете масштабний наступ, це має бути угрупування 70-80 тисяч, якщо воно має вирішити якісь оперативно-тактичні завдання. А це певна кількість бронетехніки, певна кількість танків, певна кількість ствольної артилерії, РСЗО, це повітряне прикриття і таке інше. Цього не видно. Тому коли говорять, буде наступ з Білорусі, то тоді задайте питання, а скільки там сьогодні російських солдатів? І скільки Білорусь, якщо вона все ж таки в цю аферу залізе, готова буде виставити? Це ж конкретика, це ж не абстракція.
Добре, але от ми з вами говорили про те, що одна річ, коли про це пишуть, наприклад, іноземні видання, але головне управління розвідки про це постійно попереджає.
Головне управління розвідки говорить ту публічну інформацію, яку вважає за дійсне потрібно сказати для того, щоб ми були в розумінні, що відбувається. Вони говорять в тонусі, скажімо так, тому що, знову ж таки, ми повертаємось до першої частини нашої розмови, щоб не було такого враження, що війна десь там, а нас тут вже можна займатися якимись там внутрішніми розборками, як ми сказали.
В тонусі.
І тому я розумію мотивацію ГУРу. Це дуже правильна мотивація. Мотивувати нас пам'ятати, що нічого ще не закінчилось, що є певні накопичення ресурсів. Там, наприклад, якщо сьогодні беремо заяви пана Скібіцького, це Запорізький, Донецький, Луганський напрямок, що є певна кількість мобілізованих, які вже накопичені на окупованих територіях. І тут ми говоримо про дальнобійні ракети, тому що тут є сенс. Якщо ми отримали ці ракети, то ми можемо дістати і казарми, де вони сьогодні знаходяться, і склади стратегічні, які Росія формує на відстані 100 кілометрів від лінії фронту після того, як ми почали використовувати хаймерси. Так само ГУР пропонує все ж таки нам розуміти, що якщо лунає сирена, Маємо відповідально ставитись до себе. Тобто маємо на це реагувати і йти в бомбосховище. Це нормальна практика для країни, яка знову ж таки, і ми ж знову повертаємось, яка починає говорити про якісь внутрішні проблеми. В нас є внутрішні проблеми? Є. Але давайте пріоритети. От чітко собі зафіксуємо. Всі мають право говорити, ну, ми ж з вами в абсолютно, на мій погляд, вільній країні, з демократичною традицією. Може, це так комусь не здається, але в нас можна обговорити все, що завгодно. Цензури немає. І я розумію, що дуже багато, і навіть частково, але це ви самі вирішуєте.
Крім воєнної. Ні, воєнна є. Це на війні.
Дивіться, да, я розумію, але в нас трошки інше.
Ні, на війні вона мусить бути. Так.
От якщо ви розумієте, да, ви будете себе тримати на самоконтролі. Це дуже важливо.
Ну, це самоцензура.
Да, це самоцензура, і це ключовий елемент будь-якої демократичної країни, коли в країні люди розуміють, де можна себе поводити так, а де не можна. І ми сьогодні маємо будь-які діалоги, але знову ж таки пріоритет який? Війна. Росія має програти. Це навіть не обговорювати, тому що все інше з цього витікає. А якщо Росія не програє, нас не існує. Просто зафіксуйте, не існує. Вони навіть можуть тимчасове перемир'я домовитись, як це зробили в 2014 році. Але це буде означати не смерть за 3 дні, а смерть за 3 роки, наприклад. Тобто і держави України не буде. Ми маємо це пам'ятати. А вже друге – це внутрішні проблеми, про які можна писати, але не перетворювати це в якісь там, ну, кампанійщину.
Пане Михайло, у нас 2 хвилини залишаються, але одне питання, яке я дуже хочу озвучити. 24 лютого буде річниця цього масштабного вторгнення. Буде рік, але у нас досі немає якоїсь усталеної назви для всієї цієї війни. Чи від 14-го року, чи від 24-го. Ми її називаємо от масштабне вторгнення Росії від 24 лютого, а так то навіть для війни від 14-го немає. Як ви її для себе називаєте? Війну. Є якесь у вас, як ви її позначаєте?
Для
Так.
мене це дуже просто. Це війна за право бути людиною і за свободу.
Дуже довга назва, а коротко, як вона увійшла би, якби ви писали підручник історії, як би ви її туди вписали?
Це дуже складно, тому що це треба, щоб це було від серця, щоб ми розуміли, це ж не пропагандистський елемент для нас. Це Росія має собі придумати оці всі священні війни, да, і так далі. А в нас це кожна людина має вирішити, а потім це почне з'являтися само по собі. І ми з вами маємо це прийняти. Люди, які на війні, вони мають дати назву, тому що вони цю війну оплачують кров'ю своєю. І вони мають дати їй назву. А ми з вами тільки можемо прийняти це.
Приймемо. Дякую, пане Михайле. Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу президента України, був останнім на сьогодні гостем розмовних студій нашої частини марафону «Єдині новини».